Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо з вами про цінову політику шкарпеток. Не про політику, а про ціну, як скласти її на в'язання шкарпеток. Я, надихнувшись відео Тамари Новікової, вирішила зробити такий експеримент. Коли я розпочала в'язати ось ці шкарпетки, я вирішила, що я буду записувати, скільки часу йде у мене на певний етап роботи у шкарпетках. І тим самим я визначу, скільки годин у мене буде витрачено на в'язання шкарпеток з класичної шкарпеткової пряжі метражем 420 метрів на 100 грам. Дуже часто я зустрічала у стрічці Facebook, навіть у деяких коментарях в Instagram, що шкарпетки, які виставляють майстрині, ціни зависокі на них. Ну, чесно кажучи, і для мене ціна, те, що вище 500 гривень, я вважала, що це висока ціна для того, щоб придбати шкарпетки, навіть взяти по парі на родину. Наприклад, якщо родина з 4 осіб, це треба мінімум 8 пар шкарпеток, щоб були. Тому що, ну, самі розумієте, одні прати, інші одягати, як то кажуть. Це мінімум, який повинен бути. Добре, не всі носять там в'язані шкарпетки, але хоча б 2 пари на сезон потрібно мати. І думаю, ну, знаєте, немаленька така сума виходить, якщо брати на родину, або ж хоча б для себе, якщо розраховувати, так, не зовсім дешево. Думаю, скільки ж коштуватиме робота, якщо зв'язати шкарпетки. Ну, тому що 500 гривень за шкарпетки віддавати, ну, чесно, я не готова. І не тому, що я в'яжу, просто от <laughs> навіть, скажімо так, за брендові шкарпетки якісь, я не готова віддавати таку суму, тому що це всього-навсього шкарпетки. Так, ніжкам повинно бути зручно, ніжки не повинні паритися, шкарпетки повинні гарно носитися. І, в принципі, на цьому їх зігрівати, якщо це зимові шкарпетки, або ж не давати нозі потіти, якщо це шкарпетки з бавовняні. І думаю, що буду з секундоміром в'язати. Але, дівчатка, з секундоміром в'язати – це для мене, звичайно, ще той такий експеримент, тому що я весь час в напруженні в'яжу, щоб не забути вимкнути ось цей секундомір. Але, можливо, трішки більше часу на це потрачено, тому що я була дуже сконцентрована, а можливо, десь приблизно так і виходило. Загалом, я в'язала ці шкарпетки 12 днів. Але ви не думайте, що це я з утра до ночі в'язала, це я в'язала вечорами. І в мене ось є такий запис свій, де скільки я годиночок, хвилиночок витрачала в день. Ну, наприклад, ось 36 хвилин тут у мене, на другий день я 36 хвилин витратила, пров'язала на кожній шкарпетці по 10 рядочків, по 20 рядочків вже годину і 8 хвилин. І так кожного дня я записувала. Найбільше часу це пішло на вив'язування п'яток. Одну п'ятку і 5 рядів я в'язала 2 години 6 хвилин, іншу п'ятку я в'язала 1 годину 55 хвилин. Ну, ось так, на п'ятку найбільше часу, як виявилося, витрачається. Звичайно, це звичайна лицьова гладь. Як ви гадаєте, скільки я витратила часу на в'язання ось цих шкарпеток? Зупиніть, будь ласка, відео і напишіть свою думку. Я можу сказати, що це я в'язала чисто для себе, для експерименту, щоб зрозуміти ціну на шкарпетки. І так, я собі спокійненько в'яжу, беру це в роботу тільки вечорами, ніде в інших місцях не в'язала, тільки ввечері, навіть не вмикала телевізора, відео, просто в'язала. І мені це дуже скучно, тому що коли ти просто в'яжеш і думаєш, що ж тобі там треба вимкнути цей секундомір, то, звичайно, не дуже так, я не отримую від цього задоволення. Ручка втекла. Я не отримую від цього задоволення. Ну, але ж експеримент є експеримент. <laughs> Експериментувала як могла. І тому, дівчатка, у мене на створення цих шкарпеток пішло 12 годин 3 хвилини. Ну, відкинемо 3 хвилини, хай це буде 12 годин. Тобто півтора робочих дні, 8-годинних, так? Ну, що я можу сказати? При тому, що це тільки лицьова гладь. Можливо, час трішки, ну, як то кажуть, я ж все одно в'язала в напруженні, не розслабляючись, то, можливо, і забагато, але будемо відштовхуватися від 12 годин, тому що це така середньостатистична, я думаю, цифра. Хтось швидше в'яже, можливо, я б швидше зв'язала. Все залежить від того, від стану морального, від того, наскільки я заморилася. Звичайно, я якби зранку в'язала, то я швидше це роблю. Ввечері це трішки повільніше, але ну, маємо те, що маємо, і просто про ці шкарпетки, скільки б вони могли коштувати, якби я їх захотіла продати. Так от, Беремо звичайний робочий день 8-годинний. Я, мабуть, тут буду десь на екрані підписувати, скільки коштує година роботи при мінімальній зарплатні. Множитимемо це на 12 годин і виходить у нас, ну, ось така, як ви бачите, вартість шкарпеток наших. Це роботи, не враховуючи електроенергії, це просто витрачений мій час. Так? Ну, скажу так, немало. А це ще ми не додавали сюди вартість пряжі, тому що вартість пряжі також потрібно врахувати. Вартість доставки. Я буду підписувати тут на екрані приблизну вартість пряжі, приблизну вартість доставки. Тому ви можете бачити, що ця цифра плюсується і вона вже виходить десь там за 500 гривень за шкарпетки. Тому якщо вам пропонують шкарпетки з гарної шкарпеткової пряжі, то, звичайно, 500 гривень – це нормальна, адекватна ціна, яку майстриня ставить для того, щоб оплатити її витрачений час на в'язання ваших шкарпеток. Для вас шкарпеток. Тому говорити, що 500 гривень за шкарпетки – це дорого, ну, це з якої сторони подивитися. Це при тому, що я взяла в розрахунку мінімальну зарплату. Якщо взяти зарплатню більшу, хоча б 15 тисяч гривень, так як ну, мінімальна – це мінімальна. На мінімальну я взагалі не розумію, як можна прожити, але люди якось живуть і вони явно тоді не біжать купувати шкарпетки за 500 гривень. Вони або самі беруть, в'яжуть, або в'яжуть, <laughs> або не купують таких дорогих шкарпеток, тому що це реально дорого при такій зарплатні. Тому я взяла в розрахунок саме цю мінімальну зарплатню і відштовхнулася від неї. Якщо взяти хоча б в два рази більшу зарплатню, там 15-16 тисяч, то самі розумієте, що вартість шкарпеток роботи зросте в два рази. Так що думати вам, вирішувати вам, за скільки вам виставляти на продаж свої шкарпетки. Я не говорю, що ви повинні брати ось цю суму. Та беріть хоч і безкоштовно в'яжіть, це ваша справа. Але просто я для того, щоб для розуміння для себе, ну, для себе, скільки я витрачаю часу і за скільки можна продавати. Тому, дівчатка, мабуть, вони у мене там і лежать, ті шкарпетки, <laughs> які я, можливо, на продаж в'язала, так, поки що лежать. Я думаю, комусь на подарунок вони згодяться і будуть зігрівати своїх власників.
Так що в'яжіть з задоволенням, в'яжіть не в мінус собі, особливо своєму здоров'ю, тому що сюди враховується тільки витрачений час. Не врахувала я сюди ні витраченого здоров'я, ні електроенергії. Ну, одним словом, <laughs> просто взята мінімальна заробітна плата. Надіюся, ваше відео було цікаве. Можемо з вами поговорити в коментарях, яка ваша думка з цього приводу, чи дорого, чи недорого шкарпетки за таку ціну. Ну, я думаю, що якщо, наприклад, брати шкарпетки ось ще з аранами, звичайно, сюди витрачено більше часу, вони цікавіше виглядають, то, звичайно, і вартість роботи буде більшою, тому що буде витрачено більше часу. Так що, ну, що я вам можу сказати? Можу сказати, що кожен визначає для себе свою цінову політику. Якщо можете в'язати за 2 гривні, просто щоб витратити час, можете в'язати. Хто хоче заробляти на цьому виді рукоділля, тобто на в'язанні шкарпеток, засікайте свій приблизний час. Звичайно, якщо це пряжа 240 метрів на 100 грам чи 200 метрів на 100 грам, то, звичайно, 12 годин ви їх в'язати, ну, принаймні я в'язати не буду, тому що це буде... Я пробувала із української вовни, в мене, ну, за півдня в'язання я зв'язала одну шкарпетку. Тобто за день теоретично можна зв'язати пару шкарпеток з такої товстенької шкарпеткової пряжі при моєму темпі в'язання, і якщо я не відволікаюсь на будь-які інші роботи, звичайно ж, так? А не так похапцем, як ми в'яжемо зазвичай, що там щось готується, ми в'яжемо, чи ми дивимось фільм, ми в'яжемо, ну, якось так. До речі, при хорошому фільмі можна також дуже швидко в'яжеться, особливо лицьова гладь, коли тобі не потрібно нікуди дивитися, рахувати і таке інше. Тому вирішуйте для себе вашу цінову політику шкарпеток самі. В'яжіть з задоволенням, в'яжіть не в мінуса, тому що ми розуміємо, що вартість пряжі різна, це і турецька, і, звичайно, німецька пряжа, і ще якась цікава пряжа, італійська, і на неї завжди різниця в ціні є, і це шкарпеткова пряжа від там мінімум 120, мабуть, здається, зараз уже гривень, і до максимуму 500-600 гривень за моточок. Тобто пара тільки на пряжу витрачено 500 гривень, щоб <laughs> зв'язати шкарпетки. Ну, і продавати їх за 500 гривень, який сенс тоді в'язати, щоб його продавати? Я не розумію. Просто отримати задоволення. Ну, дуже дороге задоволення. Краще вже зв'язати на подарунок і нічого від цього не очікувати. Тому Дякую, що були зі мною. Надіюся, моє відео, це таке коротеньке, буде корисним для ваших підрахунків, розрахунків у вашому в'язанні. В'яжіть, заробляйте. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Рада, що були зі мною. Пока-пока.